Ви коли-небудь замислювались, як довго людське тіло може обходитись без сну? Це питання стає особливо актуальним у період, коли, можливо, саме зараз вам важко відпочити вночі. Сім'я, робота, постійні проблеми і нескінченний наплив думок. Все вірно, все це може призвести до поганих наслідків, наприклад, до сумнозвісного експерименту, який носить назву «Російський експеримент зі сном», який мав намір відповісти на це запитання. Однак справжня причина його сумнозвісності не обов'язково полягає в результатах цього клятого експерименту, а скоріш в тому, чи був експеримент справжнім. Сьогодні ми про це якраз і дізнаємось. Тому, як завжди, про все по порядку. Це сталося наприкінці 1940-х років на радянському секретному військовому полігоні. П'ятьох в'язнів, яких вважали зрадниками країни, закрили в герметичній газовій камері. При цьому поступово туди постачали повітряно-крапельний стимулятор, щоб ті не спали протягом 15 днів. І отже, так, нашим найголовнішим питанням буде, чи був російський експеримент зі сном справжнім лабораторним дослідом, чи це просто вигадка. Про це ми якраз згодом і дізнаємось. Згідно з історією, вчені в Радянському Союзі одного разу розробили стимулятор, який, на їхню думку, дозволяв солдатам залишатись без сну до 30 днів. Вони вирішили використати п'ятьох ув'язнених як піддослідних для свого нового газу, пообіцявши їм звільнення після тесту. Вони почали закачувати газ після того, як зачинили п'ятьох чоловіків у герметичну камеру. І ось ця пропозиція не залишила байдужими людей, які хотіли поскоріше отримати свою свободу. Так ось, що в нас є? Піддослідні є? Так. Суть експерименту ми зрозуміли. Що буде далі? Ох. Те, що ви почуєте далі, вам дуже сподобається. За їх поведінкою спостерігали через двохсторонні дзеркала. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, про які дзеркала йде тема. А якщо ні, це дзеркала, як у всіх детективних фільмах. Ось і все. А їх розмови записувались у аудіовигляді. І те, що там було почуто, це дещо. На перший день експерименту все було добре. Піддослідні нормально себе поводили і нічого дивного за ними не спостерігалось. Але ось на п'ятий день все стало по-іншому виглядати. У них був стан стресу, вони впали в параною, перестали розмовляти один з одним і почали про кожного шепотіти у мікрофон.
Через 9 днів почались крики. Двоє неспокійних ув'язнених почали бігати по кімнаті, кричати так, що в них ледь не лопнули голосові зв'язки. Однак звуки раптово припинились, і в камері запалала тиша. Побоюючись гіршого, дослідники вирішили відкрити камеру. Стимулюючий газ замінили свіжим повітрям на 15-й день. Ніхто не розумів, що сталося і що стало з піддослідними, але те, що вони побачили, було досить дивним. Як не дивно, але всі ми повинні знати, що кожен експеримент несе за собою певні наслідки, і іноді вони бувають досить жахливими. Один з піддослідних помер, а інші, м'яко кажучи, виглядали збожеволівшими. Вони здирали з себе м'ясо та кидали у каналізацію. Їх тіла були жахливо понівечені, і коли їх намагались витягти з тієї кімнати, вони почали боротися з особливою люттю, яку ніхто не очікував побачити. Можна вважати, що експеримент з тріском провалився, хоча є і інша сторона медалі. Експеримент був вдалим, і їм вдалося зробити цих універсальних солдатів, яким байдуже, що може статись. Ідеальна машина для війни. Лікарі, які слідкували за цим експериментом, були шоковані тим, що піддослідні роблять самі з собою. Вони в прямому сенсі поїдали себе, виривали шматки м'яса один від одного. Вони розуміли, що за цей час звичайні люди перетворились на оскаженілих ходячих мерців. Мерців через те, що вони виглядали як справжні зомбі. Науковці вирішили вбити всіх піддослідних та стерти всю інформацію про цей секретний експеримент, щоб ніхто про нього ніколи не дізнався. Але головний командир цього експерименту сказав його відновити, а науковців приєднатись до піддослідних. Один із наукових співробітників злякався цього, взяв пістолет та застрелив командира, після чого вбив інших піддослідних, перш ніж стерти всю інформацію. Але є і інші теорії, що відбувалось наприкінці експерименту. Вранці 14-го дня дослідники виконали те, що вони сказали, що не будуть робити, щоб отримати реакції з боку полонених. Вони використали домофон всередині камери, сподіваючись спровокувати будь-яку відповідь з боку полонених, і щоб зрозуміти, живі вони або мертві. Підійшовши до дверей, вони сказали піддослідним, що хотять перевірити мікрофони, і якщо ті лягуть на підлогу, все буде добре. В поганому випадку їх всіх вб'ють. І додали наостанок те, що якщо все пройде добре, одному з піддослідних буде гарантована 100% свобода. На свій подив вони почули спокійний голос, який відповів однією фразою: «Ми більше не хочемо бути звільненими».
Між дослідниками та військовими, які фінансують дослідження, спалахнули дебати. Не маючи змоги спровокувати будь-яку відповідь за допомогою внутрішнього зв'язку, було нарешті вирішено відкрити камеру опівночі на 15-й день. В камеру перекрили доступ стимулюючого газу та поновили доступ кисню. І на подив усіх із камери почали доноситись голоси, які благали відновити доступ стимулюючого газу. Двері камери відчинили. І вчені попросили військових зайти туди та забрати піддослідних. Через деякий час з камери почали доноситись крики піддослідних і солдатів, які були у шоці від побаченого. Четверо з п'яти суб'єктів були ще живі, хоча ніхто не міг правильно назвати стан, в якому вони перебували. У всіх чотирьох піддослідних, що вижили, також були відірвані великі частини м'язів і шкіри. Руйнування плоті та оголеної кістки на кінчиках їхніх пальців свідчило про те, що рани були нанесені рукою, а не зубами, як спочатку вважали дослідники. Вивчення положення та кутів ран показало, що більшість, якщо не всі, були нанесені власноруч. Органи черевної порожнини нижче грудної клітини у всіх чотирьох піддослідних були видалені, хоча серце, легені та діафрагма залишались на місці. Шкіра та більшість м'язів, прикріплених до ребер, були розірвані, оголивши легені через грудну клітину. Усі кровоносні судини та органи залишались недоторканими. І вже на цьому моменті починаєш сумніватись у правдоподібності цієї історії. Як так вони залишились ще живими? І зараз дехто скаже: ти забув, там був стимулюючий газ, який зробив з них універсальних солдатів. Так, згоден, нехай буде так. А питання про те, що вони декілька днів були без сну, це так, дрібниці. Більшість солдатів, які перебували на цьому об'єкті, були досить добре підготовленими російськими спецоперативниками, але жоден з них не хотів повертатись у ту камеру. Вони відмовлялись від цього, а піддослідні, які залишались у цій камері, кричали та вимагали знову поновити доступ стимулюючого газу, тому що вони боялись заснути. Чим далі йдеш, тим більше ця історія схожа на якийсь сценарій та сюжет до фільму жахів. Я просто ще не можу згадати, якого саме фільму жахів. Згодом піддослідні влаштували жорстоку бійню.
Декілька солдатів загинуло. Одному вирвали кадик, а інший загинув в результаті того, що йому відірвали яєчка та перерізали артерію на нозі звичайним зубом. Намагались створити універсальних солдатів, а створили універсальних зомбі. Інакше я їх назвати не можу. А якщо у вас є якісь здогадки, як це можна правильно назвати, то пишіть в коментарях, мені буде цікаво це почитати. У боротьбі в одного з чотирьох живих суб'єктів розірвалась селезінка, і майже відразу ж пішла кров. Медики намагались заспокоїти його та врятувати, але це виявилось неможливим. Йому ввели більш ніж у 10 разів більшу для людини дозу похідного морфіну, і він все ще бився, як загнаний в кут звір, зламавши ребра та руку одному з лікарів. Було видно, що його серце билось цілих 2 хвилини після того, як з нього витекла остання кров, аж до того, що в його судинній системі було більше повітря, ніж крові. Найбільш постраждалого з трьох доставили в єдину хірургічну операційну, яка була в цьому ж закладі. У процесі підготовки суб'єкта до повернення органів у тіло виявилось, що він був фактично несприятливий до заспокійливого, яке йому давали для підготовки в операції. Він люто боровся зі своїм обмеженням, коли анестезуючий газ був витягнутий, щоб підвести його. Йому вдалося прорвати більшу частину шкіряного ремінця шириною 4 дюйми на одному зап'ясті, навіть через вагу 200-фунтового солдата, який тримав це зап'ястя. Знадобилось лише трохи більше наркозу, ніж зазвичай, і в ту мить, коли його повіки здригнулись, заплющились, його серце зупинилось. Під час розтину піддослідного, який тільки-но помер, лікарі побачили в його крові передозування кисню. Його м'язи, які ледь тримались на кістках, були дуже понівечені. В нього було переламано 9 кісток в результаті боротьби. Останнім вижившим піддослідним також провели операції, які були успішними. Їх згодом повернули назад до газової камери та посилили над ними контроль. Але згодом між ученими та військовими спалахнула суперечка. Мовляв, ті сказали, що експеримент вийшов з-під контролю і не дав потрібних результатів. І єдиним логічним варіантом була евтаназія піддослідних. В кінцевому результаті єдиний суб'єкт, який залишився в живих та що міг говорити, почав кричати, щоб його негайно ж запечатали в камері. Його мозкові хвилі показували ті самі рівні лінії, що й у того, хто щойно помер від сну. Командир віддав наказ запечатати камеру з обома піддослідними всередині, а також трьома дослідниками. Один із названої трійки негайно вихопив пістолет і вистрілив командиру в потилицю.
А потім повернув пістолет на німого суб'єкта і також виніс йому мозок. І здавалось би, що на цьому все. Історію можна закінчити. Але не все так просто, як хотілося би. Почнемо з простого. Ця історія вигадана. Ніяких піддослідних не було, ніякого секретного експерименту також. І вчених з військовими не було. Це звичайна вигадана історія, яка в свій час набрала немалу таку популярність. І це навіть не секрет. Російський експеримент зі сном, ймовірно, був натхнений художньою літературою. Схоже, що єдиним першоджерелом історії є веб-сайт, присвячений обміну моторошними і часто вигаданими історіями. Справжнє ім'я автора, на жаль, невідоме. Однак користувач, який завантажив його, використовує ім'я Orange Soda. Проблема в тому, що ця жахлива історія цілком може бути можливою. А зрештою, протягом ХХ століття експерти досліджували наслідки депривації сну. Однак експерти стверджують, що немає жодного газу, який міг би зробити так, щоб людина не спала протягом 30 днів. Є деякі ствердження того, що військовим давали амфетамін, щоб ті не спали, але знову ж таки немає жодної речовини, яка б давала можливість не спати хоча б 15 днів. І згідно з дослідженнями, люди починають ставати млявими, спантеличеними, схильними до помилок і зрештою менш активними лише після 48 годин без сну. Кілька днів без сну можна здійснити за допомогою деяких ліків і великих доз кофеїну, але 30 днів неможливо. У людини можуть початись галюцинації навіть через кілька днів, що вже ускладнює виконання навіть найелементарніших повсякденних завдань, не кажучи вже про військову роботу, яка вимагає надзвичайної концентрації. Згадайте навіть відео про Фредді Крюгера. Російський експеримент зі сном був не тестом і не експериментом, а міфом. Це вигадка, це творіння звичайної людини. Так, йому можна поаплодувати за те, що він зробив. І ні, це робив не росіянин, не білорус, не українець і навряд чи американець. Хоча хто знає. Тому що навіть якщо ви прочитаєте цю статтю, деякі факти сильно відрізняються від реалій. Але це ми вже залишимо позаду. Тож, що я можу сказати? Російський експеримент зі сном не був тестом чи експериментом.
Це був міф, вигадка. Це було творіння звичайної людини, за що йому можна поаплодувати. Хоча в цій історії є багато розбіжностей, але це вже неможливо. Ця історія є результатом того, наскільки сильно може впливати наша уява на різні історії. Якщо ми можемо щось почути і не удостовіритись в цій інформації, ми почнемо в це вірити, як у цей клятий експеримент. Тож, що я можу сказати наостанок? Історії поставимо 10 з 10, а самому експерименту 0. Чому? Тому що він не справжній. На цьому можемо поставити крапку. А про цю фотку, яку ви вже могли декілька тисяч разів бачити, це аніматронік. Так, це звичайний аніматронік і не більше. А на цьому ж дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Не забувайте ділитись з друзями, ставити вподобайку. Я вас всіх просто обожнюю. До зустрічі!